В Німеччині проходять демонстрації напередодні візиту в країну президента США Барака Обами. Десятки тисяч людей вийшли на вулиці Ганновера, щоб висловити свій протест угоді щодо зони вільної торгівлі між США та ЄС. Барак Обама вважає її надзвичайно важливою. Вона одна з ключових цілей його політики економічного розвитку. Водночас у Німеччині запланована угода вже неодноразово спричиняла акції протесту. Чималу критику вона викликала також в США.
Wir sind heute hier, um deutlich zu machen, dass wir
Ми прийшли сюди, щоб висловити наше занепокоєння. Його відчувають і німці, і європейці, і американці. Ми прихильники громадянського суспільства в США і прагнемо, щоб пан Обама нас почув.
Die Botschaft auch an Herrn Obama.
Viele Leute, ähm, also von den N G Os, die haben ja
Чимало представників неурядових організацій змогли отримати доступ до цих документів, зокрема до англійської версії угоди. І вони пересвідчились у тому, що побоювання не марні.
so, dass Konzerne
Ці документи вказують на те, що компанії отримають особливі правові привілеї. Справи будуть вестися за домовленістю, принципу обережності ніхто не дотримуватиметься. Противники угоди щодо зони вільної торгівлі між США та ЄС вважають, що вона сприятиме втраті робочих місць, особливо занепокоєні європейські аграрії. Вони переконані у тому, що це призведе до зниження стандартів якості продукції на загальному ринковому просторі за рахунок поставок більш дешевих американських товарів. Натомість прихильники угоди кажуть, що вона посприяє економічному зростанню і зниженню безробіття.